Сергій Євтушок, фракція «Батьківщина», Рівненщина. Шановні колеги, говорити буду сьогодні про наші перетворення, трансформацію в українському суспільстві, про організацію територіальної влади в Україні. Ми спостерігаємо, як пройшов деякі процеси, я нагадаю, це були перше, друге читання змін до Конституції, де ми намагалися в українському парламенті проголосувати так звану реформу. Я точно знаю, реформа ця абсолютно не може бути підтримана трьохсотма голосами в українському парламенті, навіть незважаючи на те, що там є окремі території Донецької і Луганської областей, там є інші речі стосовно префектів, яким в повноваженнях, в їхніх правах дозволяється зупиняти рішення органів місцевого самоврядування. Я буду говорити сьогодні про конкретний приклад, як працює децентралізація в моєму виборчому окрузі, сто п'ятдесят шостому, до складу якого входить Костопільський, Сарненський та Березнівський район. Отже ж, ми почали процес в Україні виборів, коли в об'єднані територіальні громади намагаються через шлях виборів об'єднатися сільські ради. І, відверто кажучи, я одразу хочу подивитися на вади цих об'єднань. Сарненський район, Клесівська об'єднана територіальна громада. Відповідно до постанови десять нуль сім, я, до речі, хочу одразу звернутися до прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана, аби він звернув увагу на цю Клесівську громаду і на цей район прекрасний. Так от, відповідно до постанови десять нуль сім від двадцять восьмого дванадцятого дві тисячі шістнадцятого року про зміни до порядку та умов надання медичної субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам, ради О Т Г мають передавати до районних бюджетів кошти, які мають направлятися на отримання вторинної ланки медицини, тобто районних лікарень. Я буквально, працюючи в окрузі на, в минулому місяці, коли парламент працював в округах і не в пленарному режимі, мав зустріч з практикуючими лікарями, з керівництвом району Сарненського в Рівненській області, про всі наболілі питання. Так оце питання є найбільш наболілим, яке не дає можливості профінансувати, віднайти кошти для фінансування медичної галузі. Лікарі, практикуючі, абсолютно не розуміють, що буде далі, оскільки цифри, які доведені Міністерством фінансів, передбачають фінансування по оплаті праці лише на сім-вісім місяців. Де буде брати кошти головний розпорядник, голова районної державної адміністрації на фінансування лікарів і їхніх зарплат, на фінансування забезпечення виплатам по житлово-комунальним платежам? Невідомо. А керівник об'єднаної громади, наш герой, який є учасником антитерористичної операції, який за своїми орденами приховав, так би мовити, управлінців. А я насправді скажу, що ці управлінські рішення, які, які йдуть від тої об'єднаної громади, абсолютно похожі або схожі на якісь сепаратні речі, які не діють в контексті району, області і держави. Тому я хотів би, щоб прем'єр-міністр особисто звернув на це увагу. Я лише зачитаю цифри. Не передається субвенція з Клесівської об'єднаної громади, але натомість чотириста п'ятдесят три мешканця громади через стаціонар отримали в вторинній ланці медицини з районного бюджету, отримали лікування в районній лікарні. три тисячі п'ятсот поліклінічні е, пройшли обстеження, чотириста двадцять три акушер-гінекологічних допомоги в службі пройдено. Саме людей з цієї об'єднаної територіальної громади. тисяча чотириста дітей, дітей від об'єднаної територіальної громади отримали е, медичну допомогу саме в цій районній лікарні. І я одразу скажу, знаєте що, і керівник, і заступники також обслуговуються не у власній лікарні, але їдуть обслуговуватись, лікуються у Сарненську районну лікарню, яка е, належить до вторинної ланки медицини, особисто. Тому стоїть питання у голови райдержадміністрації, голови районної ради про те, чи, е, як розділити цей процес, як ми лікуємо, умовно кажучи, людей, які проживають в об'єднаній територіальній громаді, натомість об'єднана територіальна громада, але насправді це керівництво не погоджується на передачу по постанові десять нуль сім коштів для утримання, для утримання лікарні. Це ось такі вади, про які «Батьківщина» і персонально Тимошенко говорила при ухваленні цих законів, але цей потяг по децентралізації зупинити вже неможливо, тому «Батьківщина» бере участь у цих виборах і перемагаємо. Дякую за увагу.